Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні хочу поділитися рецептом приготування дуже смачних рулетиків з курячого філе з курагою і сиром. Виходить дуже соковито і незвичайно. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Спочатку курагу промийте і залийте окропом на десять хвилин, поки займатиметеся грудкою. Куряче філе розріжте на пластини. У мене вийшло дві цілі великі пластини і одна пластина з двох частин. Накрийте філе плівкою і відбийте молоточком. Потім посоліть, поперчіть і переверніть на другий бік. Знову відбийте і тепер уже тільки трошки посоліть. На кожен шматок філе покладіть подріблену курагу і кілька шматочків твердого сиру. Заверніть все в рулетик. Можна стягти рулетик ниткою, але він не розвалюється і так. Викладіть рулетики на сковорідку швом донизу. Смажте з усіх боків на середньому вогні до золотистого кольору. Нам потрібно в першу чергу надати рулетикам гарного кольору і не дати їм розкрутитися. Тепер перекладіть рулетики у форму для запікання. Зверху за бажанням можна також присипати натертим сиром. Запікайте рулетики в духовці при температурі сто вісімдесят градусів хвилин п'ятнадцять-двадцять. Ось і все, смачнющі і дуже соковиті рулетики з курячого філе готові. Мені дуже подобається поєднання солодкої кураги з куркою, виходить дуже незвичайно. А ще такі рулетики виходять дуже соковитими, спробуйте приготувати.